Пригоди у нас. Добрий день. Поламався погрузчик. Не маємо чим грузити. Але подзвонили, бо вже ремонтувати нема чим. І привезли другий. Досить красива Сканія приїхала чистенька з погрузчиком, який мають взяти на прокат. Ось тепер нам приходиться освоювати таку техніку, бачите, отаку штуку нам привезли, він трошки більшої вантажопідйомності. Беушний, звичайно, не новий, але трошки ухоженіший, ніж наш, все змащене, все працює. Схожий на той, який я використовував до цього. Вже є кабіна, але всередині, знаєте, я на тих всіх їздив, ті, ви бачили, які в жахливому якому стані. Приходить, завжди їздив у рукавицях, а тут виходить, що вже такий менш-більш, скажімо, пульт управління, що вже можна ним користуватися навіть. Ось стояночний тормоз працює. Чекайте, зад, зад, тут, чекай, чекай, вперед. Окей, вперед. І вже, відповідно, можна трошки розслабитися, бо вже в рукавицях навіть незручно, я би сказав, працювати на такій техніці.
Ось. Сьогодні, коли нам дали цю машинку, то на початку було дуже якось незручно працювати, отак кінчиками пальців. То і в тому начебто все ходило досить легко, але тут взагалі, ну взагалі ви можете бачити, як дуже, дуже все легесенько. І я, власне, і згадав то, що коли ви мене питаєте, коли ми на каналі в основному говоримо про роботу з заднім ходом на вантажних автомобілях, а куди крутити руль, а що робити, а хтось там пише, та ні, та то все відомо, нам всім відомо, як це робиться. Тому що все чисто така м'язова пам'ять. Тобто на початку ти зразу думаєш, який же це джойстик треба натиснути, куди, в який бік його треба натиснути, а потім оці м'язи твої привикають до всього цього, що ти робиш, і фактично мозок вже не працює на те, аби керувати руками, ногами, бо все відбувається, ну, як ми привикли говорити, на грані автоматизму, так? Куди нам кинути оцю ванночку? Давайте кинемо ось туди. Ось туди ми її поставимо. І вернемося за насіння. Ну, думаю, що замітно, що я навіть на попередньому міг собі дозволити їздити трошки швидше. Хоча тут, якщо даєш газу, він теж їде досить, досить непогано. Просто треба трошки приловчитися. І вікно ще би помив хто. Бачите, вікно якого кольору. Вже помідор нам назбирали багато. Залишається тільки грузити. А якщо сміливіше давати газу, то він їде досить, досить весело. Так, спробуємо взяти гружену, повну. Давайте ось цю може. Піднімає вантаж досить упевнено. Я би сказав, що набагато веселіше, ніж той Caterpillar. Той Caterpillar мав вантажопідйомність 8 тонн, а цей 9 тонн вантажопідйомність. Але хочу вам сказати, що хто не мав справи з погрузчиками, то Йдеться про вантажопідйомність і саме тут, близько, оці роги, де починаються. А якщо ми говоримо, що у наш вантаж дуже відходить по вилці на 2,5 метри від колони, від самого циліндра, то відповідно по мірі того, як він відходить туди в той бік, вантаж зменшується. Тому у нас, звісно, ванна, яку ми підіймаємо, важить біля 6 тонн. І мені так здається, що то вже для нього ліміт, ліміт, ліміт. Тому що ці 6 тонн вже занадто, занадто виступають вперед. Тобто самий циліндр може з цим справитися. Слухайте, ви знаєте, тут я побачив, тут навіть двірники, може тут можна протерти вікно? А ну, ні, це ззаді. Ззаді увімкнулося, а ну, спереді. Спереді. Ой, а ну. Ні, не робить. Щось дергається, дергається, але не працює. Ладно, не будемо експериментувати, бо зараз щось поломимо. Так. Давай. Давай. Подивимося, що у нас тут. Ой, щось то я заїхав занадто близько до кабіни. Не виходить у мене так вправно, як то було на старому. Давай сюди. Бо спеціально хочу подальше, тому що прицеп, який дуже близько до кабіни, не хочу його спереді нагружати. Так, дивимося, щоб було. Оп, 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 оп. Оп, оп, оп. Ну що там? Трошки еко. Та треба назад, трошки його стягнути. Ну, ніби поставили. Дуже довго. Таке враження, що подача самого масла йде якимись такими невеликими об'ємами, тому що дуже довго він виконує команду. Тобто, коли я даю йому піднімати, він піднімає, звісно, але дуже, ну, повільно, я би сказав, чи як сказати. Їде набагато швидше, ніж... Таке ще враження, що він має ще якусь автоматичну коробку тут, бо не виглядає, що то моногаз. Він ще й міняє на обертах, їде. Чим більше газу даєш, тим він швидше їде.
Так, він ще й переключає якийсь там, якийсь, може, варіатор має. Тормоза є, слухайте, в тому навіть тормозів не було, а тут взагалі Америка. Ух ти, навіть сигнал є. Пробуємо розгрузити трактор. Які порохи. Я би закрився, тут кабіна є, двері є, але щось я боюся, що, напевно, кондиціонера тут нема. Так і є, без кондиціонера. Оп. Так, давай, на себе. Тепер догори. Бачите, дуже повільно, дуже повільно. А чому так повільно? Не знаю. Ні, не в той бік. Все, їдемо назад. Потихеньку, не падай. Так, краще опустити, бо щось я не дуже довіряю. Щось я не дуже довіряю. Так, змістимо на цей бік. Давай, піднімай. Може, як газу дам? Газу дам, трошки швидше підніме. Ну, давай. Оп, тепер нам треба, щоб він паралельно до борта. Паралельно дивимося на обидві ніжки. Так, і опускаємо. Опускаємо, а тепер її допереду трошки. Опа. Тепер даємо задній хід і колону уперед. Оп. Все. Вийшла.
Дуже шкетово, але я то все таки загрузив. Така машина у нас повна. Така пилюка, напевно, на стеклі, що вам навіть нічого не видно. Дивіться, цікава тут табличка яка. Якраз то, що я вам говорив, що виявляється, зроблений він у 13-му році. Сам важить 12,5 тонн. І отут 6,5 це коли найближча схема, як падає його вантажопідйомність по мірі того, як віддаляється від циліндра, від основного циліндра. А в нашому випадку вага розподіляється, звісно, не близько біля циліндра, а навпаки, не ось тут, а навпаки на довжину всю, я би сказав, десь тут центр ваги, правильно? Так би мало бути. Якщо ванна якраз, ванна точно по довжині вони ледь-ледь не виходять з другого боку. То, в принципі, ми його перегружаємо, добряче перегружаємо, бо там щось 4 з чимось написано, а ця штука з помідорами важить набагато більше. Ну, але нічого, якось мусив відробити, бо інакше як ми закінчимо ці перевозки. Так, тепер ще залишилося прив'язати все, рукавички десь свої знайти, бо біла робота закінчилася. І поїдемо з вами. Ми з вами загрузилися і вирушаємо. Дивіться, скільки італійці на зиму собі сіна тут заготували. Верніше, не собі, а худобі. І тут, напевно, той, хто давно дивиться за моєю творчістю, вже був тут зі мною в цих місцях. Чекайте, бо вікно таке в порохах, що люди тако собі посеред поля понабудовували будинків. Ну нічого нема в радіусі, лишень порохи. Ви деколи питаєте, скільки коштує житло в Італії? Я би сказав, що таке житло не коштує нічого. І мало того, дехто з них дуже задоволений такими обставинами. Тому що є люди, які просто люблять спокій, природа, шашлик жарити через день. І це їм дуже зручно описується у контексті такого місця знаходження. Тобто їм не потрібна ніяка там цивілізація, супермаркети і все решта. Тому вони задоволені своїм існуванням, вони якби і економлять одночасно, і в комфортному середовищі знаходяться.
От бачите, колись мене питав один мій земляк, що то таке їде такий маленький тракторець і бере помідори не збирає, а одні помідори кидає на другі. Одні помідори кидає на другі. Яка ціль того? Тут ціль того, що щоб розпечатати, так сказати, поле. Бачите, вони збираються сьогодні починати його збирати, вже з того боку почали. Роблять так звані дороги. І щоб зробити цю дорогу, оскільки, знаєте, як плугом орати на один бік, так і комбайн збирає на один бік, щоб йому їхати і не по помідорах, тому він спочатку вони роблять дорогу таку, а потім по тій дорозі він вже їде і на один бік збирає. Так, цей пасатик сюди повертати хоче, навіть не випустить. Молодець, додумався. Тут ми беремо круто ліво, чуть-чуть на поле, бо такий поворот, що можна впасти сюди в фосу. І отут, так, нікого нема. І отут лівим колесом близесенько, близесенько понад оцю фосу. І у нас прицеп дуже навіть з запасом у 20 сантиметрів виходить на асфальт, на покриття, з якого йому вже не повинно бути, не грозить упасти. Ось. Добренько, любі друзі. Дякую всім за компанію. Будьте здорові і головне миру. Всім миру. До зустрічі. Бувайте.